26 листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодомору. У 1932-33 роках керівництво Радянського Союзу, маючи намір знищити частину українців, офіційно заперечувало факт масової смерті в Україні від голоду. За різними підрахунками, 90 років тому від голоду загинули більше 4 мільйонів українців. В самому СРСР десятиліттями тривала заборона на пам'ять про жертв Голодомору. Жодних публічних розмов, жодного вшанування пам'яті невинно вбитих. В Україні церемонії вшанування пам'яті жертв Голодомору стали можливими лише з розпадом Радянського Союзу та відновленням державної незалежності України. З кінця 1980-х років завдяки діяльності активної громадськості вже у вересні 1990 року в багатьох регіонах України пройшли скорботні заходи та панахиди за вбитими. Нині щороку 26 листопада рівно о 16:00 проходить загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку».